Вітаю! Я Лана Точі, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Головненську громаду.
Головненська громада знаходиться у Ковельському районі Волинської області. Адміністративний центр – селище Головне, окрім якого до складу громади входять ще 13 сіл.
Про український хутір, мистецтво вишивки та фольклор нам розкажуть місцеві мешканці.
Ой, там у садочку співа соловейко, він кличе Оксану у гай. Оксано, Оксано, дівчино кохана, милому букет назбирай. Оксано, Оксано, дівчино кохана, милому букет назбирай. О, я вам гостинця даю.
Да, не даремно в гості заїхали.
Бачите, яке вони хороші.
Розкажіть, будь ласка, просто про ідею цього подвір'я, цього хутора вашого створення. Що ви хотіли цим от показати, чи привернути увагу, чи це ваші якісь спогади, ви хочете їх так залишити, увіковічнити, скажімо так, в таких речах?
Колись у мене дід з бабою жили на хуторі, і там так гарненько були, там були такі печі ще такі, я пам'ятаю, як на печі я сиділа, була маленька.
Угу.
І от мені хотілося відтворити те все.
Угу.
Я так думаю собі, ну хай я потрошки.
Угу.
Ото зробила собі діда з бабою, ото зробила хатинку тую, тільки в хатинці зробила український стилю. Але ж знаєте, як я сама своїми руками, треба ж чоловіка, сина нема, зятя нема, бо на війні.
Угу.
Ну і думаю, плитку змурували, то і дітки приходять тут, і з садика приводять, і так люди приходять з дітьми, граються і все. Мені приємно, ви знаєте, що я от не можу без діла сидіти. Мені треба щось займатися чимось, щось робити, щось творити, бо я як вдома зануджуся, що я за дітьми, що по 5 неділь син не дзвонив, і думаю, може в його живого немає, може що.
Треба займатися.
Я сюди прийду, я тут надихаю тут. А як грибочку багато тут буде, скільки було не раз прийду, грибів тьма. От зараз дощ пішов, може і будуть грибочки.
Угу.
О, і от бачите, як йдуть, і малі приходять сюди, і старі приходять, і часом прийду застілля тут.
О, бачите?
Ну, і собі з ними я посиджу ще трошки.
<laughs> Гостини зразу.
Хату.
А розкажіть ще, будь ласка, про піч оцю, ви кажете, на вулиці, що змурували.
А піч змурувала, бо тако часом буває, що і думаю, а вдруг прийдеться втікати. Ще в мене там і льошок є, я туди й банок наносила, і олію, оцет, і сало там все є, бо я думаю, якщо Не дай Бог прийдуть ще й сюди, ну хай Бог милує, щоб вони прийшли сюди. Але все ж є на умі, колись люди ховали. І собі думаю, хай ну буде воно все. А часом і треба. То й от тут, то там шашлики жарять, от там, а тут ми собі там, коли картоплі зваримо, якщо у нас бувають тут репетиції, ми тут, от, то не тільки, що я ще й для себе, ще й дівчата мої сюди приходять, репетицію проводимо, посидимо, дихнемо. От така в нас, таке в нас є. Ну, так, таке дозвілля.
Молодці, таке дозвілля, так?
От зайшли там, от ходіте, покажу, як там у хаті ще які вишивки у мене, як українські. О, я позбирала все те, що є вишити, те, що ткали колись. О, бачите, о, яка в мене хата, яке в мене все українське, яке в мене колишні рушники з колишніми кружевами, що ще тиї баби робили те кружево, я то не його, бо я не вмію, а ще бабіни. Отут ми чай п'ємо, тут в мене посуда, отут в мене все маємо і кружки, чайника, все маємо тут. Ну і стопочки є, часом буває. <laughs> Ото берізки я насадила таких, отих, ото берізки мої всі, що я садила з маленьких. Вже які повиростали. І город тут маю, і помідори, і капуста, і все, і все. Тут я тут живу. Мені здається, що я тут, якби ще один хтось зо мною, то я б і не боялась вночі, я б жила б тут. Я б ще продовжила хату, зробила б собі ліжко і спала. Чорна хмара, а за нею біла, скажи мені, мамо, чом я нещаслива, скажи мені, мамо, чом я нещаслива.
Розкажіть ще, будь ласка, як називається ваш колектив і її історію назви?
Фольклорний колектив «Яворник». А історія назви тоді, що прийшла нам на думку, тут нас за Нудежами було таке село Яворник. Там було вельми співуче, там були свої музики, там було багато людей старіших і всі співучі. Всі їх то вивезли десь, ну, туди за ще те, як сказати, ну, колись повивозили, бо вони вельми були багато жили, і в їх було і зерна багато, і всього, вони вельми робочі були і співучі.
Так. Угу.
І ми так подумали, Гей написав про Яворники навіть і книжку, я її читала.
І так, як назватись, як назватись, як назватись. А я кажу, а давайте Яворник. Там такі люди були співучі, ми таке будемо.
Угу.
Ото в нас такий, звідти ми взяли з того села, і звідти ми вже тою назвою носимо досі. А вже в мене була внучка маленька, і в мене чоловік мав запорожця такого, маленького теж червоного. І взяли ту внучку, і ще там ті дівчата зі мною поїхали на села співати, заспівати, ті пісні шукати. Ну, вже там бабки ті нам ми пишемо, з ними поспіваємо, взяли там їм могорич. Ну, їдемо назад.
Угу.
Мій чоловік каже, ну, бери малу, а так далеко, трохи кілометру 3, і на плечі і неси, бо бензину нема. Я кажу, ти що?
Угу.
А він каже, ну нема, як хочеш. Зате наспівалася, ну добре, кажу, та, він так обманув мене тільки, щоб так того. І я куди попрошу, і туди їхав. Туди поїхали, туди поїхали, там записали, там записали. І вже потім магнітофона брали, щоб музику не забути.
Ага.
І отак ми, якби той Яворник був, то поїхали б туди. Тільки вже його не було з лиця землі, його знесли тоді.
Угу. А скільки часу взагалі вже цей колектив у вас?
Ну, скільки ж, та якби то вже з 88-го року ми почали співати. Ну, я сказати, десь в 95-й, так вже ми взяли назву тою, так.
Назву. Угу.
Зразу ми так співали. Тут треба поїхали, туди поїхали, в Любоміль поїхали.
Угу.
Ну, як кликали, то їхали.
Само щастя прийде, не треба шукати, ти ще молоденька, не треба жалувати, ти ще молоденька, не треба жалувати.
Співаю вже в мене третій колектив. Вже дехто і в засвіти відійшов, дехто ще є, тільки вже старенькі. А так, співала, ще молода була, то співала лучше, і голос лучше, бо вже зараз стара, то що ж зробиш, як є, так є.
Угу. А ці пісні, від кого ви чули їх?
А в мене і мама співала, і тато співав, і бабуся співала, і ще й по селах співали, ми шукали фольклор. Ну, тоді вже як стали старші, трошки вже старіші пісні стали шукати. А так я дуже багато пісень знаю. Я їх понаписувала вже, може, яких 150 записала, щоб не забули діти мої, щоб не забули дівчата мої, бо я тут так як на старша, ну, у цьому колективі. Ну і співаю, ходжу, бо, як би сказати так, трошки і війна йде, а в мене діти служать, в мене і син, і зять, і сват на війні. То прийду хоч тут трошки розрада. А так, Кожний день одна туга. Ну, що зробиш? Але співаємо, хочемо, щоб Україна жила, пісня жила, діти наші співали, бо то є колишнє, бо то є гарне. Ми знаємо, що кінчиться війна, буде перемога, і ми знаємо, що ми ще будемо ходити і співати.
Так.
Я ще думаю, 100 років жити і ходити співати.
Ну, я теж вже 18 років ходжу сюди, ну не так вже, не так то і не багато, і не мало.
Так.
От, і що почали ходити, тут у нас були клубні костюми, яке там було, що було, були зразу в тих. А потім, думаю, тако рішили ми, ну, щоб щось таке краще було, бо бачимо, що фольклор, виступаються, дуже гарні костюми, ну, у нас змоги таке і не було. Ото я вирішила зайнятися отим всім. Найперше ото було, от і шукали нагрудники, що старіше, яка там дубльонка, чи кожушки, чи що, то я обшивала все сама вручну, все ручна ото робота.
Угу.
Машинкою ні. Потім спідниці, от його ну, що дівчат спідниці шила, оці зелені я шила, та й голубі костюми, то вже нас друга шила, бо це во, в мене машинка зараз на даний час не працює.
Угу.
Їздили самі, купляли матеріал і що фантазували самі. Як могли, так фантазували, як є, так є.
Фантазували самі, так?
О, фартушки, які в нас, бачите, вишиті, повишивали. <laughs> Ви бачите, які є з чого вишиванки.
Угу. Так. Ну.
От, що можемо, те робимо.
А це машина вишивка чи це Це куплене наклад.
Ні. Оце це хустки.
Угу. Я бачу, думаю, да, думаю, чи.
Бачите, ну, ото вишивала. От, ночами сиділа, бо старалися, якесь свято вже старалися, щоб є зробити до Різдва. І сиділа і на роботу ще ходжу, а ночами оте робила, але то все вручну.
Угу. Скажіть, будь ласка, взагалі, скільки часу ви займаєтеся от випічкою короваїв?
Більше як 30 років.
А звідки ви починали? Теж десь вдома чи ні? Чи раніше ще були?
Ні, починали з кондитерський цех, направили мене, і ми там починали.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, от чим цікаві короваї саме вашого регіону?
Коровай то є багатство. На весілля заказують. Ідуть от свати заказують короваї. І взагалі український обичай зустрічати навіть гостей вдома з хлібом.
У вас є, я знаю, що в цій стороні вашій є все ж таки, хтось каже роги, хтось каже там палки такі
А
Є.
весільні.
луцькі заказують,
Чи ви це все замовляєте ще до сих пір, чи ні?
Замовляю.
замовляють.
Замовляєте.
І дуже славляться наші палки.
Як вас називається гурт?
Хто каже?
Луски, рогульки, і роздають там, печуть непарне число,
Так.
Так.
11 або 15, і роздають вже на весіллі своїм рідним.
Угу.
А потім вже зараз по-новому і більше печуть, і гостям дають.
Угу.
От. Так що наші палки дуже прославилися і за границею, я знаю, в Білорусі колись везли, навіть долари платили.
Розкажіть, да, про ці ритуали, які ви підходите до коровая, коли його печете на весілля.
Ну, в першу чергу молимося.
Просимо Бога щасливі роки дітям, молодим. От.
І коровай любить тишу, щоб була тиша.
Угу.
Тихенько, щоб було в тишині.
Тишині.
Ну, з молитвами.
З молитвами і в тишині.
Якщо заказують хлопцеві, то печуть калач
До короваю.
Так, до корови.
до короваю. І там співають до сиру, ну, господині, а дівчині двійки.
Так. Угу. Двійки.
Да.
Тобто дві однакові.
І дві булочки.
Дві булочки тільки переплетені косою.
Дві булочки, отак і переплетені косою. Дві булочки докупи. Дві булочки докупи.
Ага, це така традиція, так?
Дай перед молодятами ложиться, тоді весілля закінчується. І ці двійки розламують і їсть жених і невеста.
Ага, і молодята їдять, так його?
Угу, та.
Який рецепт коровая такий для вас самий такий стандартний, що не черствіє так швидко?
Наприклад, на літру молока ставимо розчину і додаємо цукор, чуть дріжджі. Підходить там 30 хвилин, і тоді ми решту додаємо муку, цукор, масло.
Масло.
Угу.
Ванільний цукор.
Ще на розстойку ставимо на розстойку, там на хвилин, на годину-дві. Обминаємо.
А печете де? В печі чи вже електрично?
Ні, електрично. Ну.
Електрично, так? Що ви ще печете, крім короваю? Ну, раз зараз його менше, чи так не печете ви?
Ні, ми зараз так не печемо, тому що
Нема замовлень великих.
<clears throat> Ні.
багато немає замовлень, тому що війна. Ні.
Я зараз працюю в Головненському ліцеї, і в нас колектив Головнянського ліцею організовує благодійні ярмарки. І ото я там з дівчатами на кухні печу слойоні тістечка, заварні тістечка, бісквітні тістечка, кекси. Вчителі, дітки купляють з задоволенням.
Угу.
І на ЗСУ, на ЗСУ.
Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, про вашу громаду. Повномасштабне вторгнення, як на неї вплинуло, але все ж таки, як ви розвиваєтеся?
Ми більше працюємо на Збройні Сили України, допомагаємо нашим хлопцям. І, власне, десь з кінця 22-го року ми в селищній раді своїми, хоч у нас колектив невеличкий, але адміністративний, ми започаткували хорошу акцію, одноденний збір. І завжди кожного місяця у нас якась певна сума є коштів, і ми по можливості запитів наших хлопців допомагаємо їм вирішувати питання, придбавати будь-які засоби, реби, тепловізори. Періодично наші творчі колективи організовують благодійні концерти. Ми розуміємо, що зараз святкових не проведеш, вони всі носять благодійний характер і теж завжди збираються кошти. Ну і, звичайно, без волонтерства ніяк. Сьогодні всі люди волонтери, всі ми працюємо тільки на одне, на перемогу, але завжди має бути координатор. Алла Філюк, яка спільно із любомирськими волонтерами завжди є небайдужою. І от, власне, нещодавно вона знову там допомагала нашим хлопцям, які несуть службу.
І от так помаленьку якось працюємо, розвиваємося, працюємо на перемогу і тільки.
А що вдається таке от наймасштабніше придбати хлопцям?
Ну, якщо говорити безпосередньо силами коштів бюджетних, проводилися закупівлі дронів, батарей до дронів, військова форма. От, власне, зараз знову ми нещодавно проводили закупівлі, передавали і дизельне пальне, і генератори, і зарядні станції. Просто запитів дуже багато, але фінансова потужність громади не дозволяє всі запити їхні задовільнити, але по мірі можливості стараємося допомогти. Ну, звичайно, не акцентуємо увагу на якомусь одному підрозділі і стараємося ну, більш таке найважливіше вибирати з тих запитів, які надходять до нас, ну, от що саме необхідно вже зараз. Бо їх, я скажу відверто, дуже багато. Від простого якогось матеріально-технічного забезпечення і до засобів от, саме радіоелектронної боротьби, дронів і так далі.
Автомобілі, да?
От, власне, автомобілі, ну так, за кошти бюджету не закупляли, але спільно з громадською організацією громадською організацією «Доброта» вони виявилися не виявилися, а проявили ініціативу, я до них звернувся, і вони допомогли військовим, які проходять службу, було спільно з ними передано 4 автомобілі в позашляховики, які, власне, зараз і використовуються. Навіть ще ми передали перші в 23-му році, і ще автомобіль досі ще на ходу.
А як ви передаєте цю допомогу? Ви хлопці самі сюди приїжджають, чи все ж таки волонтери їздять туди і ви з ними передаєте? Чи самі, можливо?
Ну, активно співпрацюємо, як я вже вам повідомив, з нашою Аллою і з волонтерами Любомльщини. Перші автомобілі були пригнані туди для військових з їхніми силами, а загалом тих останніх 2 чи 3 це саме військові хлопці приїжджали з передової і забирали ті автомобілі.
Розкажіть, будь ласка, про ідею створення такого музею вишитої ікони.
Ідея така створити музей, вона виникла не зразу. Ще з початків діти почали вишивати ті ікони на уроках трудового навчання.
Так.
І це було ще, ну, можна сказати, дуже давно. І були такі педагоги, які вкладали на уроках трудового навчання дуже багато в тих дітей до тої вишитої ікони. Це такі були вчителі, як Красицька Валентина Васильівна, Булатова Олена Каримівна, Хацер Анастасія Васильівна. І діти вишивали, навіть тоді не було такого матеріалу, де взяти.
Угу.
Вони розпускали із светрів, ниточки брали, вишивали.
І з часом тих ікон появилося дуже багато. І розвішували по майстернях, по коридорах, дарували, приїжджали гості там то з Німеччини, шефи до діток приїжджали, вони дарували. Але стало дуже багато ікон, і виникла така ідея створити музей. І на той час тодішній директор Микитюк Віталій Павлович, він їздив навіть до Луцька у музей вишитої ікони, щоб перейняти досвід звідти. І вже в 2013 році було підписано свідоцтво про офіційну реєстрацію цього музею. І з тих пір наш музей став якби гордістю нашою, тому що ті ікони – це не просто мистецтво, а це дітки вишивали, дітки з особливими освітніми потребами. І це надає більш такої значущості тим іконам, тому що діти з різними вадами, часто такі, що мають фізичні вади, і вони вкладали туди душу, і це не просто якби стало мистецтвом, бо педагоги побачили, що це якби є і так, це є така корекційно-розвиткова робота діток там, це і розвивається дрібна моторика, і дітки більш така посидючість у діток виробляється, впевненість у собі.
Лікувальний такий процес, так?
І така витривалість, бо вони бачать мету і вони досягають тої мети. Також дуже така значуща вишивка, рушники. От дітки, коли залишають школу після випуску, вони своїми прізвищами такими, з написом класного керівника залишають от такі рушнички.
Угу. Спогад.
Так, як спогад про діток в школу, дуже, так, символічно.
Чия це ідея, хто вишивав, скільки часу на це потрачено, і що там все ж таки вшито, який код?
Ця карта України нам є другою. У нас в Згоранах є така вишивальниця Оксана Рафальська. Першу карту України вона вишила, ну не пам'ятаю в якому році, ну десь також, мабуть, як почалася війна. І подарувала вона її для Згоранського ліцею. Вона дуже так, ми всі громадою вболівали за цю карту, бо вона область вишила, і її оприлюднюємо, всі підтримують, чекають, яка її буде наступна ідея, яку наступною вона буде вишивати область. І вже як вишила, ми всі її підтримували, всі дуже раділи бо ж матимемо свою головненську карту України. І Згоранський ліцей діти дуже задоволені тією картою. І завжди всі заходи і фотографуються біля тієї карти. Тут ідея Оксані, її внуки навчалися в цьому Головненському інклюзивно-ресурсному центрі. Дуже часто Багато приділили часу вчителі цього закладу для її внуків. І вона в знак подяки вирішила вишити, подарувати, вишити ікону найперше. І каже: ну, Михайлівна, я вже, каже, почала другу, я тобі розкажу секрет. Я, каже, почала вже другу ікону, ой, карту, я вже, каже, пів вишила, але, каже, хай це буде секретом невеличким. Я вже запланувала, кому її подарую. Вона навіть не сказала ідеї, навіть не поділилася. Каже, мені частково допомагає невістка Наталя. І прийшов час, вона, ну, десь затратила вона порівняно так, як для мене, то невеликий час, може місяців 2-3 вона затратила на вишиття цієї карти. Що самі розуміємо, що це клопітка робота. І подарувала вона для цього такого, будемо казати, позитивного, такого гарного закладу, ну, гуманітарного закладу, який працює з такими дітками. І зашифрувала в цій карті, щоб запам'яталося поколінням свої, ну, от бачимо тут ці знаки. Першому її ім'я Оксана, далі Наталія невістка, Максим внук, бо він тут навчався, і Оксана керівник цього закладу.
Угу. Розкажіть, будь ласка, що дивлюсь, що зверху теж щось зашифровано. Три таких є позначки.
Ну, перший означає «Слава Україні», героям слава, другий знак, і Україна понад усе.
Ага. Це така от ідея, все ж таки, що карта України і що Україна має бути цільною, так?
Так, і що Україна для нас є понад усе.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, про цей музей, як він створився, чия це була ідея і що саме ви хочете зібрати тут? Ну, чи що збирається?
Музей ще створила моя свекруха.
Так.
Свекруха мама працювала тут, в бібліотеці, а я успадкувала нею професію, теж дуже люблю книжки читати. І так дуже полюбила і так ту справу, і перейшла на неї місце працювати. І започаткувала музей моя свекруха Маркевич Марія Андріївна.
Угу.
Вона збирала експонати по цілому селі.
Угу.
І я долучилась до цієї справи теж, бо колись в Нудижах працювала дуже, найперше було гончарство, працювало, і створювали такі горшки, колись відомо не було такого посуду, як тепер.
Угу.
І гончарі були дуже такі знані, і на цілу місцевість, на цілу округу робили вироби. Глечики, як ми бачимо тут, такі для олії посуд, полумиски, для приготування їжі в печі, різні експонати.
Угу.
Також майстрині, чоловіки займалися гончарством. А жінки, відомо, ткали, працювали на верстатах. І колись, як ми бачимо, є такі у нас сорочки ще 19 століття.
Такі ручна вишивка, ляне полотно домоткане, і рушники вишити гладдю, і різна техніка тут.
І картини я бачу, так, як вишили.
І картини так, теж мешканка Мороз Надія вишивала цю картину таку вишити.
А розкажіть, будь ласка, про костюми. От вас ще, да, ще знайшли, так, якби ж прялку.
Так, так. То теж таке колись, як нитки, перед тим як ткати, робили з льону, таке веретено називається. І робили нитки, а потім на верстаті. На жаль, верстату немає, ми тільки такі деталі деякі <laughs> тут маємо.
Угу.
Ну і так, щоб дітки приходять найбільше екскурсії з садочка, школи.
Угу.
Дуже цікаво. Так вони люблять ногою так <laughs> поробити, понажимати.
Вона жимати, так, що воно крутиться.
Так, крутиться, їм цікаво, як то колись робилося, як це. І так тягнуться до звичаїв колишніх, бо тепер відомо.
А які найстаріші у вас є експонати?
Ну, найстаріші експонати, то, напевно, та сорочка 19 століття, вишитий рушник теж з 19 століття, то таке теж домоткане, і таке бачимо, як колись таким дрібненьким вишите, ну, по тканині.
Угу. По тканині. Це полотно вишите, то
Так, дуже, і бачимо, який орнамент, такі півники тут, такі, ну, таке як сільське життя, качечки, так, пташки.
качечки, так.
Зверху можна побачити і такі на калині, символ України з давніх давен, калина. І так передавалося на рушниках, так само такі орнаменти, квіти, от бачимо тут так само на манжетах, на рубашці.
Угу.
І отак, так люди прикрашають.
А яка ціль? Яка у вас ціль от дальше йде? Ну, якщо буде більше, чи зносять ще далі вам от експонати?
Так, зносять, приходять жіночки, мають такі частини тільки верстата домотканого, то має принести жіночка.
Угу. Угу.
І так теж підписуємо роботи, щоб люди знали, хочуть себе якось в селі, щоб пам'ятали їх, як то життя проходить, роки минають, а в пам'ять залишається, далі хтось стане працювати, чи як там передасться наступним поколінням ті експонати, зберігаються.
Угу.
Дітям дуже цікаво.
Тепер ви знаєте більше про Головненську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!